Привіт, малята! Давно не бачились. Дивіться, в мене є два олівчика і є барабан. Давайте зараз з вами спробуємо на ньому пограти. Візьміть теж олівчики і давайте послухаємо.
Бах! Бах!
Бах! Давайте разом спробуємо. Бах! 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 А тепер швидше. Бах, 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 бах. А тепер давайте спробуємо почергувати. Бах, бух, бах, бух, бах, бух. Трохи швидше. Бах, бух, бах, бух, бах, бух. А ще швидше зможете? Бах, бух, бах, бух, бах, бух, бах, бух. Чудово! Продовжуйте тренуватись і до нових зустрічей! Привіт, малята! Давно не бачились.